З турботою про найдорожче. Так вже десять років фірма «АВТОФАРБА – Україна» успішно працює на ринку автосервісу. Подряпини, вм'ятини, несправності, умілі та вправні руки працівників підприємства виправлять будь-які можливі та неможливі недоліки. За короткий період ваш автомобіль знову виглядатиме як з салону.
Зараз кожен клієнт хоче, аби був доб- е, добрий результат і машину забрати, щоб не було видно слідів пошкодження. Тому ми використовуємо новітні технології. Трем, е, використовуємо тремовські матеріали. Е, Це все в нас обробка получа- е, відбувається насухо. Грунтування, шпаклювання, це все перетирається насухо.
Команда підприємства «АВТОФАРБА – Україна» в першу чергу орієнтується на свого клієнта. Тому вони впродовж десяти років були націлені лише на розвиток, здобуваючи при цьому нові знання та опановуючи новітні технології. Такі послуги, як комплексний ремонт кузова автомобіля, ремонт механічної частини та електрообладнання надаються в першу чергу якісно і, що варто зауважити, швидко.
Ми відкрили е, і дільницю за- з цього року по ходовій частині, тобто е, обслуговування двигунів, тобто елек- електрообладнання, е, працівники, які в нас працюють, тобто вони стажуються за кордоном, тобто на- постійно навчаються. Тобто кінцевий результат компанії, е, можна сказати, тобто орієнтується на клієнта, тобто щоб людина, яка в нас обслуговувалася, вона приїхала, отримала максимально швидко, якісну послугу і в кінцевому результаті була задоволена, щоб, можливо, назад вернутися.
Рівнянин Віктор Тивончук є власником кількох автомобілів, і ці дорогі серцю речі він довіряє лише підприємству «АВТОФАРБА – Україна». Зазначає, з першого дня заснування їхня команда зарекомендувала себе як професіонали, які не зупиняються на досягнутому і прагнуть постійного вдосконалення. І це свідчить про повагу до кожного свого клієнта.
І постійно для того, щоб охайно виглядав автомобіль, він потребує догляду. А цей догляд здійснює професійно, на досить високому рівні представники фірми «АВТОФАРБА». Вони завжди, наскільки я з ними знайомий і бачу, вони проводять постійні тренінги, слідкують за новинками в автофарбувальній справі. Вони постійно проводять, значить, тренінги своїх майстрів. І та якість, яку вони переносять на вимоги клієнта, вона на сьогодні відповідає не то що рівненським, вона європейським вимогам.
А з нагоди десятирічного ювілею підприємство «АВТОФАРБА – Україна» підготувало для своїх клієнтів приємний сюрприз. Впродовж місяця діє десятивідсоткова знижка на будь-які послуги. ТОВ «АВТОФАРБА – Україна» – яскравий колір успіху.